Вчора на своїй сторінці в Фейсбук міський голова Віталій Граждан повідомив, що до відділення інтенсивної терапії надійшов сучасний апарат штучної вентиляції легень.
Називається він Prunus Bardi 5000D. Апарат призначений для проведення ШВЛ не тільки у дорослих, він призначений для проведення ШВЛ навіть у діток. Але він має такі певні обмеження у діток, саме починаючи з 5 кг.
Саме це суттєво рухає нашу міську лікарню до закладу європейського рівня. Апарати ШВЛ допомагають людям, які не можуть самостійно дихати, або ті, чиї дихальні функції сильно обмежені через хвороби, травми або інші медичні стани. Вони можуть забезпечити необхідну кількість кисню та видаляти вуглекислий газ з легень, щоб підтримувати життя пацієнта.
Апарат дозволяє проводити тривалу ШВЛ. Апарат обладнаний дуже сучасними режимами ШВЛ. Апарат відповідає всім нормам, стандартам європейської спільноти, європейських вимог. От, апарат дуже зручний в користуванні, він дуже простий в обслуговуванні.
Для міської лікарні це не перший апарат, однак саме цей є найбільш сучасним і відповідає усім європейським стандартам. Персонал відділення вже пройшов навчання з використання апарату та навіть практично оцінили його функції.
Сучасні і дуже м'які режими ШВЛ, що дозволяє проводити, я ще раз наголошую на тому, що проводити саме тривалу ШВЛ, і саме ще головне, я говорю, що це дозволяє проводити ШВЛ, я говорю, у діток, починаючи з 5 кілограм.
За словами Миколи Трохимовича, це не перша модернізація у відділенні і не остання. Нещодавно до відділення закупили два автоматизовані ліжка. А які плани на майбутнє, персонал поки тримає в секреті. Як кажуть вони самі, прийде час, і вони покажуть наступні кроки.
Дуже вдячний і адміністрації міста, і адміністрації лікарні за сприяння в придбанні такого апарату, тому що це, по-перше, полегшує нашу роботу, а по-друге, це суттєво, повірте, суттєво він підвищує рівень надання медичної допомоги, підвищує рівень безпеки саме пацієнта, я говорю, за рахунок того, що апарат обладнаний всіма необхідними режимами ШВЛ.
Завдяки сумісній праці адміністрації лікарні та міської влади мешканці міста мають змогу отримувати якісні медичні послуги на найсучаснішому обладнанні. Впевнені, що чим далі, тим більше нових апаратів чекає на міську лікарню. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.